Знаєш, буває кіно, яке ні на що не схоже. Таке, що змушує замовкнути навіть після фінальних титрів. От візьми, наприклад, Двейна Джонсона. Ми звикли бачити його між вибухом і жартом, усміхненого, броньованого, непохитного. Але у «Незламному» він зовсім інший. Наче вперше знімає із себе цю броню, і під нею живий, болючий, вразливий. Фільм зняв Бенні Сафді, один із братів, що подарували нам Uncut Gems. І знову він бере людину, схожу на машину, і показує, як вона поступово іржавіє. Герой – реальний боєць М М А Марк Керр, The Smashing Machine. Колись це король рингу, чемпіон U F C і Pride. Але навіть залізо має властивість ламатись. Це не спортивна драма, не Роккі. Тут кожен бій – це не тріумф, а черговий удар по власному життю. Керр перемагає суперників, але програє собі. Тіло болить, голова розривається. А єдине, що притуплює цей біль – таблетки. І вони повільно перетворюють його на тінь.
І от тут Джонсон, якого ти ще ніколи не бачив. Без блиску, без самовпевненості. Він рухається важко, наче боїться розсипатись, і ця втома справжня. У кожному погляді, у кожному зітханні не герой, а людина, яка намагається втриматись на плаву. Емілі Блант поруч не просто кохана, їхні сцени не про романтику, а про безсилля. Вона дивиться, як він падає, і не може нічого зробити, і це, мабуть, найболючіше у фільмі. Камера Сафді тримається так близько, що майже чуєш подих, запах поту, шум арени, крики натовпу, і посеред цього всього він стоїть, не розуміючи, навіщо ще б'ється. Бої не героїчні, вони брудні, виснажені, чесні. І коли бій закінчується, не відчуваєш перемоги, тільки спустошення. Є момент, коли Керр сидить один у роздягальні, тримає голову руками і мовчить. І ти розумієш, ось вона, справжня поразка, без музики, без оплесків. Фільм перегукується з документалкою дві тисячі другого року про Керра, тією, де H B O вперше показали, що за блиском боїв стоїть не сила, а слабкість. Сафді ж робить із цього історію про те, як міф пожирає людину. Кажуть, після прем'єри у Венеції Джонсон плакав. Глядачі стояли п'ятнадцять хвилин, а потім провал у прокаті. І знаєш, у цьому є певна іронія. Бо це історія про переможця, який усе одно програє.
«Незламний» – фільм не про силу, про її межі, про те, як людина, що все життя била, вчиться нарешті приймати удари, не тілом, душею. І коли дивишся фінал, просто хочеться мовчати, бо тут немає тріумфу, є тільки правда. Людина, яка зняла рукавички і наважилась подивитись на себе без них. І, мабуть, це найчесніше, що Двейн Джонсон коли-небудь робив.